Історія була така. Років сто тому назад місцевий чоловічок, якого звали Пітер Ковач, вирішив одружитися. Оскільки закохався він до сироти, то очевидним було одне – якщо він не збудує власну хату, то жити молодому подружжю буде ніде. Закликав Пітер свого батька, та й пішли вони по будівельні матеріали, а точніше ліс рубати. Сімейство заробляло столярним ремеслом, тож не дивно, що за кілька місяців на пагорбі закрасувалися нові хороми. І жив собі у тих хоромах Пітер з дружиною довго та щасливо. Правда це чи легенда, ніхто не знає. Так чи інакше Пітер залишив по собі автограф. А ось те, що трапилося порівняно недавно, тобто тридцять п'ять років тому, не викликає жодних сумнівів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році сільська вчителька Жанна Олександрівна Сухоліт загорілася ідеєю зробити зі старої хати музей. Вчительці повезло, оскільки чоловік їй працював головою колгоспу. Тож Борис Васильович хату й викупив. Отака історія музею «Лемківська садиба» у Зарічеві. Коли колгосп розпався, музей перейшов на районний баланс, а далі до Ужгородського музею культури та побуту.
Цю лемківську хату не стали перевозити навіть до міського музею. Музей зробили просто тут, на місці, де вона була побудована.
Виникає запитання, чому садибу назвали Лемківською?
Це село було Лем...
Залишився.
Лемківське, тут жили лемки. Чому називається Лемківська садиба?
Так, Лемка, Лемка. Та ми взагалі лемки.
Ви самі себе охрестили лемками, чи історія так каже?
Така історія. Ми себе не окрестили, це історія наша така. Лемки, там ніжняни, бойки, гуцули. Є люди, які ізучають, слухають, розмовляють нашу мову, наші обичаї, бачите наші пісеньки. Це і наша культура, і по тому ми себе узнаємо.
Довідка з Вікіпедії. Лемки – етнографічна група українців, що походить із Лемківщини, розташованої в Карпатських Бескидах на території сучасної України, Польщі та Словаччини. Назву лемки виводять від часто вживаного слова «лем», що означає тільки, лише. Самі ж лемки історично називали себе русинами або руснаками.
Що більш правильно, чи валити і розбирати старі хати і ставити нові, чи все-таки е, реставрувати старі хати?
Говорять так у народі, що усе нове забуте старе. Тому що е, я думаю, що реставрувати і, і все це має свою ціну. І, можливо, у природі станеться така обстановка, що іще все це може повернутися. Вже багато хатів роблять із дерева, ви це бачите.
Стати у приго... Стати у пригоді. Так.
Вже дійшли, що це екологія, що це до всього цього. Тому Я думаю, що
Екологічно чисті будинки були колись, і ми до цього повертаємося.
так, так, так. Так, і бачите, вишиванки знайшли своє місце, це Україна, що себе тратити не треба, що це велика помилка, якщо людина забуває свою мову, як це кажуть, святої святих. Оці жінки старші такого покоління, які і пісні тут старі донесли, і свою мову донесли. І все це є і велика цінність, якщо так подумати, коли забуваємо себе, свою мову, так що кажуть, а хто ми такі?
І наша культура, так.
На прощання, як бонус, весела історія про те, як пані Марію телебачення врозполох застало.
Несподівано, несподівано.
Прийшла, я прийшла сюди в тапочках, як завжди, у косинці із города.
<laughs> Смішно.
І, і, і мене сфотографували тут у гульчати.
Ну і що? Ну і що? Зато природньо, та як ви є. Да.
Природньо, так як є. І що сказали, щоб не одну свою роботу так скоро не продали.
Ну, бачите, значить, ви колоритна навіть у тапочках красива.
Отак, окрилені знайомством і на веселій ноті, ми попрощалися з пані Марією. Слова її про цінність старини зачепили заживе і здивували, адже за океаном, де ми живемо, притримуються тих самих поглядів, що й мудрі люди тут, у закарпатській глибинці.
Тож пані Марія радить, якщо ненароком вам десь трапиться стара хата, в жодному разі її не руйнуйте.
У наступних відео ви дізнаєтеся, що росте на грядках американців,
Покажу вам, як живуть американські пенсіонери.
де знаходиться справжнє Сан-Франциско.
Все написано. Комісарія муніципал.
Словом, залишайтеся з нами.